Вітрильний спорт для дітей поєднує і фізичні навантаження, і відпочинок на воді, ще й розвиває розумові здібності. На змагання за кубок Максім Маріне до Нової Каховки з'їхалися десятки дітей з усієї області. Спортсмени від шести до чотирнадцяти років демонструють своє уміння розробляти тактику проходження маршруту та керувати яхтами класу «Оптиміст». Артем Жилевський самотужки готує своє судно до змагань. За кілька місяців навчань він вже уміє і вітрило встановити, і вузли правильно в'язати. І навіть тактику перемоги сам розробляє. Артем зізнається, що зараз вже не розуміє, як міг раніше жити без яхт.
Я долго ходил на разные спорты, пока э, мама меня не записала на яхтинг, и больше я не менял ни разу. А менял раз пять: футбол, плавание, этот, э, бой, ну, там бои, карате, дзюдо. А понравился именно этот спорт.
Спекотні дні – те, що треба для занять на яхтах, зазначає тренер новокаховської команди. За тридцять років роботи він наголошує, тільки останнім часом цей спорт стає масовим саме для дітей. І водночас жаліється, більшість юних спортсменів хочуть займатися тільки практикою, теорію вчити бажаючих мало.
Зимой, конечно, идет спад, потому что заниматься теорией морской, изучать флаги, карты, не всем это непоседам по нраву, поэтому зимой уменьшается количество. Когда лето и все хотят купаться, загорать и ходить на яхте, количество увеличивается.
Для багатьох юних учасників регати це перше змагання на великій воді. І кожен хоче проявити себе якнайкраще. Тут всі зосереджені не на перемозі, а на правильному управлінні яхтою. Адже погода для перегонів складна. Вітер дме в протилежному напрямку, а течія повертає яхти до старту. Перемога дісталася юним новокаховчанам. Хоча, як зазначають самі призери, змагання було дуже важким.
Был очень слабый ветер, было очень тяжело идти, но все-таки у нас это получилось. <laughs> Хорошо отходили, все, три, <clears throat> все гонки провели, все хорошо.
Переможців нагородили справжніми кубками та відзнаками. І тепер юні яхтсмени готуються до нових, вже всеукраїнських змагань. З Нової Каховки Олена Халік та Іван Наконечний. П'ятий канал.